Привіт, українці! Запрошую вас до перегляду партії номер 8 матча на чемпіона світу між Дінг Ліреном, діючим чемпіоном, і Гукешем Домараджу. Перед восьмим туром нічийний результат 3,5, 3,5. Дінг має білі фігури проти Гукеша. В попередній партії він ледве-ледве врятувався. Це 4 і 5, Сицилійка навпаки. Сицилійська навпаки – це англійський початок. От. Питання для знавців. <laughs> Що таке англійський початок навпаки, чи сицилійський початок навпаки? Кінь c3, слон b4. Гукеш виводить слона. Кінь d5, зразу нападає на слона. Гукеш вертається на e7. Чесно кажучи, ніколи цей варіант не вивчав за жоден колір, серйозно. І мені якось, о, в білих два слони, вже з третього, четвертого ходу, класно, граємо. Але в чорних кращий контроль за центром. Головний тут хід d4 за білих, зразу боротись за центр. Чорні можуть бити, можуть ходити d6. От, а Дінг після 3 хвилин роздумів з половиною каже, я не йду в основний варіант, я ходжу кінь f3. Гукеш захищає пішачка, білі ходять g3. Типово для c4, англійський початок, слон виходить на велику діагональ, c6, заставляє коня побити слона, кінь 7, кінь 7, слон g2. І наступний хід знову новинка, як і в попередній партії, це хід номер, не бачу, не бачу, не бачу, 6, сьомий хід. На сьомому ході чорних новинка. F6 хід. Я як це побачив, думаю, що F6? Та як так можна? Не розвиток це. Відповідь на запитання, як так можна, полягає в тому, що чорні готуються походити D5 в тій чи іншій редакції. Захищають пішака на E5 пішаком, тому що насправді взагалі F6 ну, майже завжди поганий хід. Забув, який гросмейстер, можливо, Бен Файнголд говорить, що F6 is always bad. F6 завжди поганий хід. Так? Очевидно, що це перебільшення, але статистично, ну, 95-97% ходів F6 погані в будь-якій позиції. Бо ослаблює діагональ, забирає клітинку в коня, ослаблює поле Е6, нічого з цього не має значення тут. А натомість пішак на F6 дуже обмежує цього коника на F3, і ви подивитесь, що Дінг які викрутаси мав Дінг робити, щоб цей кінь став активною фігурою. Рокіровка, слон Е6, напав на пішачка, Б3. Тут позиція взагалі комп'ютер дає 0.00 майже будь-яким ходом за білих і за чорних. Тобто білі мають перевагу двох слонів, але позиція не є відкритою, і чорні краще контролюють центр. Д5. Чорні кажуть, все, центр мій. Слона 3 виводить слона на цю діагональ. Бо ще одна причина, дуже типово слона Б2, ця діагональ ну просто замурована. Що там робити на тій діагоналі? Рокіровка, тура С1. Білі так от без, кажуть, центр нам поки що не треба. А5. Ну, типово на Б3, є хід А5. Насправді тут позиція, ну майже будь-який нормальний хід, який трошки посилює позицію, є хороший. От його Гукеш робить. А5. І отут Дінг думає, що ж робити? Він же грає на виграш білими, і він робить хід кінь Е1.
Що це за хід такий? Кінь Е1. Ну, взагалі, в кожен момент треба рахувати хід D4. Кожен момент цієї позиції D4, але чорні ходять Е4, і куди б кінь не відійшов, слон на G2 тепер плаче. В нього вже майбутнього немає ніякого. Просто чорні його замурували, можливо, потім F5 підуть і все, слон на G2 навіки погано. Тому Дінг ходить кінь Е1, тура Е8, розв'язується Гукеш, і F4. Оцей хід F4 за майже 10 хвилин, це мені показник того, що Дінг каже, давай, let's go, let's do this, все, воюємо, б'ємося, все, граємо на повну. Не D, не надійно D3, там, F4, поїхали. І саме це він отримає. Єф, тура F4. Він каже, я готовий грати, я готовий, давай, я готовий підкрутити. Чи ти готовий теж підкрутити? Гукеш теж каже, а я теж готовий підкрутити. ДЦ, БЦ. Повна тепер раптом чорні повністю здали центр. Так? Все, весь центр зник. Навіщо? А тепер король ослаблений, бо пішака F немає. І, ну ж, як би це сказати, в чорних теоретично оцей пішак на Б може прохідний бути. Але це виглядає настільки нереалістично. Але це так і сталося в партії. Кінь G6, напали на туру, і тура Е4. Ну просто Дінк, ну поки що Дінг тільки тут показує творчу еквілібристику. Тура в центр, не пішак, а тура, кінь на Е1, що це таке? І це все об'єктивно хороші ходи. Розумієте? Тобто він носить побільше ну, незрозумілості в позицію. Якраз, мені здається, Гукеш в таких позиціях може краще відчувати, от, ніж в класичних. Наприклад, тут він хотів спровокувати. Це така провокація хід тура Е4. F5 спровокувати. Тура Е3 єдиний хід. F4, я би так ходив. Тура Б3. І він тепер каже, ха, а тепер мене тура тисне на пішака, на G3 мене захищено. І якщо твоя атака нікуди не заведе, а швидше за все так і буде, в мене буде два слони і центр. Комп'ютер і тут нулі дає. Гукеш натомість виводить коня на 6, кінь c2, бідний кінь намагається ввійти в гру, ферзь c7. Тут комп'ютер каже, F5 треба було ходити, викликати тура d4 і тоді ферзь c7, з загрозою c5 з'їсти пішака і вже дає мікроплюс чорт. Гукеш пішов ферзь c7, з'єднує тури, кінь d4, кінь йде в центр, слон f7 і d3. Тут просто на кожному ході купа альтернатив, але всі ці ходи мають сенс. D3, все захистили, кінь e5, кінь іде в центр, кінь f3, пропонується розмін. І ось тут Гукеш мав зробити кілька, щоб отримати перевагу, кілька активних агресивних ходів підряд. Слон g6 напасти на туру. Тура має відійти на f4. Кінь b4 напасти на пішачка а2. Я помітив, що комп'ютер дуже любить агресивні ходи. Нападати. Слон b4 треба бити, інакше проблеми. Слон b4 АБ. Але тепер пішак на а2 під боєм. Що робити? С5 треба походити, бо якщо чорні підуть С5, то можуть бути великі проблеми тут з домінацією в центрі. С5, тура А2, не ферзь Б3 шах, друзі, бо слон F7 буде. Побити на Б4, і тепер ферзь Е7 у чорних всі хороші фігури. Ферзь тисне сюди, тура тисне сюди. Білі мають втриматись, але чорні нападають.
Партія продовжилась кінь d7 з пропозицією розміну. Дінг її приймає, удар, удар, і ходить тура b1, і ось тут він прорахувався. Я впевнений, що він прорахувався. Ну, він думає, що робити, треба якусь фігуру посилити, посилю туру на піввідкриту лінію. А це виявляється помилкою. Правильно було піти слон b2, і він би мав перевагу. Поки що не зрозуміло, що тут слон робить на цій діагоналі, але йому точно нема що робити на цій діагоналі. Слон b2, я чесно не розумію, що робити далі. Можливо, Е4, d4 і все, починати тих пішаків штовхати. Можливо. От. Але Дінг зробив хід, це називається з загальних міркувань. Ну, та тура b1 добре. А тут Гукеш дуже конкретно каже, я ходжу b5. А як b5? Я ж поб'ю, поб'ю і зіб'ю. А після удар ферзь b6 шах. Пам'ятаєте f4 хід? Бозна коли. Який то був хід? Ми зараз на 23-му ході, а f4 був хід 13-й. 10 ходів тому. Король став вразливим до шахів. І після шаху король відійшов на f1, щоб, ну, поближче до пішака Е2, можливо, ферзі поміняється. І ЦБ. І чорні кажуть, ха, ми поміняли цього пішка на цього, і все, в мене тепер потужні пішки, і ще й пішак на А2. І я думаю, цей b5, ферзь b6, шах і ЦБ Дінг підзівнув. І тут, ну, він майже посипався. Ще одну неточність зробив слон b2. Гукеш збиває пішачка, каже, в мене тепер зайвий пішак. Слон d4, але тут Дінг перехоплює ініціативу. І отут я пам'ятаю, як я дивився цю партію, комп'ютер каже, і що треба от ферзь під боєм. Два слони нарешті розігралися. Пішак на b5, його захистити важко активним ходом. Комп'ютер каже, ходити кінь D на c5. Я так дивлюся, чому кінь D на c5? Чого не кінь А на c5? Навіщо коня на А6 залишати? Що він там робить? Кінь на d7 набагато краще від неї. 5 може стрибнути біля короля. Навіщо? Як можна ходити кінь D c5? А комп'ютер каже, що якщо ти ходиш кінь А на c5, то через три ходи, от дивіться, після тура c1, як було в партії. Якби Гукеш зробив хід слон d5, який був хорошим ходом в попередній позиції, білі ферзь c2 знов нападають. Чорні ходять тура c8. Треба, щоб той кінь був на А6, а не на d7, тому що конкретно тут, конкретно в цей момент, слон h3 буде зв'язка. І білі чорні перев'язані. Але якщо тут піти кінь D на c5, то в тому ж варіанті після тура c1, слон d5, ферзь c2, тура c8, слон h3, через 4 ходи після цього, чорні просто ходять тура c7. Але <clears throat> якщо кінь стоїть на d7, то білі його поб'ють і виграють матеріал. Тобто треба ходити кінь D c5, тому що через 4 ходи в одному з варіантів там буде зв'язка. Ну, люди так не рахують, коли ще й мало часу. Тому я думаю, ні, кінь А c5. І так в партії сталося кінь А на c5. Тура c1 зв'язка, а як розв'язуватися? Вже грозить ферзь c2 вилка, ферзь c2 буде вилка. Тому Гукеш відходить слон b3. Правильно було слон d5, чи ж я вже забув, який правильний хід. Він напав слон b3, Дін каже ферзь e1, і тут Гукеш, ну, майже посипався. Він підійшов слон e6. Щоб оцього слона h3, він слон e6, ходом слон h3 зупиняє. А комп'ютер каже, ні, треба ходити а4.
Якщо білі ходять ферзь F2, комп'ютер каже, не захищай того коня, А3. Отак треба було ходити. Ферзь F2 не страшно, тому що після слон C5, кінь C5, тура C5, А2, тура C1, ферзь F2, король F2, слон відходить, пішака Б неможливо зупинити. Ну, це, м'яко кажучи, капець як складно. І чорні виграють. Тому після А4 білі мають ферзь Б4 ходити, на все напавши. І тут чорних є два способи розв'язатися. Один – це втекти конем на А6 і напасти на ферзя, взагалі не очевидно. А другий – це піти в ферзь Е6 і напасти на пішачка Е2, бо якщо білі поб'ють на С5, ми б'ємо на Е2, король сюди, кінь С5, ферзь С5, після ферзь Д3 в чорних все в порядку. Ну це капець як складно. Гукеш вернувся слон Е6, і тут Дінг ходить ферзь F2, тура С8, і все, він паралізував. Отут зв'язка, і ще й тут зв'язка. Чорним треба два ходи, щоб відійти конем. Ну це капець довго. І тут Дінг, мені здається, зробив дуже сильний хід. Не мені здається, так і є. І в мене така підозра, що Гукеш цей хід міг недооцінити або недогледіти з відстані. Хід назад. Слон Е3. Слон Е3. Що це за хід такий слон Е3? Дуже просто. Ми хочемо Д4. Кінь не може відійти, бо з'їдаємо туру. Партія продовжилась тура С7. Все, тепер тура захищена. Але Дінг робить надзвичайно логічний хід і конем стрибає на d4. Він відійшов слоном, щоб дати дорогу коню, і тепер кінь іде вперед. І все, він гарантує собі виграш матеріалу. Партія продовжилась слон F7, кінь C6 застрибнув. Напав сюди, тура C6, слон C6, ферзь C6, слон C5, виграв якість. Принаймні, в мене тепер де зайва якість, ферзь H1 це не мат, бо є хід ферзь G1. А комп'ютер каже, ні, це неправильно. Правильний хід, ай-яй-яй, як ви не побачили, кінь Е1. І я отак дивлюсь на той хід кінь Е1. І ні, ну я розумію, коли вже показати і знати, що це... Як можна піти кінь Е1, якщо можна кінь Д4 вперед влупашити? Але ідея ходу кінь Е1 полягає в наступному. Що якщо ми в цій позиції, наприклад, ходимо d4, від чого чорний захист, ідея ходу d4, кінь відійде, то d5 і нападають. Але тут є дві проблеми. Перша проблема, запам'ятайте, кінь Е4 нападає на нашого ферзя, і ми не маємо часу нічого робити. Це перша проблема. Друга проблема, що навіть якщо кінь відійде на b3, ми не маємо часу ходити d5, що це би був виграш, подвійний напад, тому що тура c1 іде з шахом. І чорні виграють. Тому, діточки мої, треба ходити кінь Е1.
І тепер d4 грозить. Бо кінь Е4 не можна, бо слоником поб'ю, а на відхід коня буде d5, тіточки. Ну це, якщо це дати як задачку, там кандидатам і більше, і дати багато часу і сказати, знайдіть щось ліпше, ніж кінь d4, кінь c6, це напрошується такий стрибок коня. Тоді знайдуть кінь Е1. Наприклад, якщо пропустити хід за чорних, то білі ходять d4 і наступний хід d5, або друга ідея, білі ходять слон f4, виганяють цю туру, і якщо тура відходить на c8, то ми ходимо d4 і все, ми виграємо. А якщо тура відходить на а7, а якщо кінь e5, кінь e5 був проблемою, тепер ми ходимо d4 вилка. Тобто не так, тут ще треба розглянути хід слон f4 в цій позиції. Може, ми заженемо туру назад, а чорні підуть в цій позиції кінь e5 і не програють. Ну це кінь e1 – це задачка для дуже сильних шахістів, особливо коли настільки простий хід кінь d4, кінь c6 виграє матеріал. Все побили, слон c5, h6 і король e1. Дінг, ви не повірите, веде короля там, де йому безпечніше буде, на d2. B4. І тут знов Дінг робить помилку. Ой-ой-ой, помилку. Правильний хід був король d2. І це дійсно був правильний хід, бо тепер вже грозить слон b4. Туру на c1 ми захистили. Ну, скажімо так, в мене ось така логіка. Він зробив хід ферзь d4 і випустив частину переваги. Логіка в мене наступна. Гарантоване наш король на d2. По-любому. Я не хочу ферзь h1 шах, я хочу туру захистити. А що робити з ферзем, мені ще не очевидно. Тому я зроблю це пізніше. Але ферзь d4 логічний хід. Ферзь d4 теж має загрозу, білі хочуть піти ферзь d6, помінятись і виграти. Але ця загроза не тактична. Король d2 тактична загроза. Посилив короля, посилив туру, напав. Ферзь король d2 був позиція, аби при правильній грі був виграш. Ферзь d4, кінь e5, кінь централізується, король d2, ферзь g2, раптом Дінг, перепрошую, Гукеш наскакує, кінь f3 тепер грозить. І Дінг тут щось перелякався. Він перелякався, він почав ферзь f2, ферзь d5, ферзь d4 пропонувати нічию. Ферзь g2, ферзь f2, 40-й хід ферзь d5, і він після 30 секунд роздумів повторив позицію. Зараз, секундочку. Та, не було трьохкратного повторення. Ферзь f2 раз, ферзь d4 раз, ферзь f2 2, 2, ферзь d4 2. Не було трьохкратного повторення, але Дінг хоче нічию. Об'єктивно тут позиція краща. Слон d4 треба було піти, напасти на коника. І на кінці 6 слон b6. Але чесно, з такими пішаками, з таким королем виглядає дуже небезпечно. Комп'ютер каже, в білих велика перевага. Ну, Дін каже, я хочу нічию. Тепер Гукеш каже, я не хочу нічиєї. Він же другий раз за цей матч грає на виграш в гіршій позиції. Ну, з точки зору комп'ютера. Тура c2 і вертається на e6. Можливо, дивіться, чи я правильно розумію, що він міг стати. Ферзь g2 раз позиція повторилась. 2.
Він міг ферзь G2 і фіксанути нічию. Тобто він гарантовано грає на виграш. 41-й хід, часу розібратися з тим. Він грає на виграш в гіршій позиції. Ферзь C2, тура C2, ферзь E6, ферзь D8, король H7, ферзь C5. Ну, скажімо так, респект і повага йому за це, що він грає на виграш. Все, я хочу грати. Мені, навіть як я чемпіоном зараз не стану, я хочу грати. І це, ну просто ж це об'єктивно зле. Б3, тура С1, ферзь D5, посилив ферзя, ферзь Б4, розв'язався, ферзь H2, активізував ферзя, і тут Дінг форсує нічию ходом ферзь Е4, ферзь Е4 дає. Єдине, що не він форсує нічию, а тепер Гукешу треба форсувати нічию, бо немає чистої якості. Пішак на Б3 ніби сильний, але білі поступово його заблокують, залізуть турою і виграють. Хто хоче задачку, зупиняйте відео, думайте, як чорним врятуватись. Чорних єдиний спосіб є врятуватись, і на цьому партія закінчилася. А ми продовжуємо. Б2. Тура Б1. Слон А2. Бий мого пішака. Дінг побив, кінь С4 вилка. І все, нічия. Король С3, побив, побив. А, зразу погодились. Так, все. Різнокольорові слони можна і без двох пішаків бути, і все одно, напевно, нічия. Тут все нічия. В цій партії Гукеш мав перевагу, бо Дінг зівнув Б5. Дінг мав велику перевагу, коли перев'язав його. А партія завершилась нічию. Кількість помилок наростає, але я знаю, як партія 9 <laughs> закінчилася. Там взагалі ніяких помилок не було. Але напруження зростає, і дуже класно, що вони готові йти. Гукеш грає на виграш в гіршій позиції. Дінг ходить кінь Е1, F4, каже, все, давай, лупимось, лупашимось. Ніяких оцих нудних нічиїх, все поміняли. Граємо, ми вияснимо, хто зараз чемпіоном світу буде. Повага двом шахістам, слава Україні, і перемога буде за нами.